Амінь. Дорогі браття та сестри, ми з вами пережили разом перший тиждень Великого посту, котрий фактично, як кажуть святі отці, задає тон усьому Великому посту. Хто мав можливість, той бував на ранкових богослужіннях. Звичайно, більшість, хто перебував на роботі, мали можливість приступати поріг Божого храму, поріг Божого дому безпосередньо уже на час читання канону преподобного Андрія Критського. Всі ми з вами єдиним серцем, єдиними устами просили у Господа про помилування. Помилуй мене, Боже, помилуй мене. В унісон, єдиним серцем, єдиними устами ми зверталися до милосердя Господнього, щоб Він зглянувся над нами і дарував нам можливість щирого покаяння. І водночас церква після особливого першого тижня молитви й покаяння дарує нам неділю торжества православ'я. Звичайно, сьогодні ми можемо історично перенестися у 8 століття на завершення епохи Вселенських соборів, 787 рік, коли останній сьомий Вселенський собор устами святих отців благословив іконошанування. Але проходить декілька десятків років, на престол восходить імператор Феофіл, який відкидає іконошанування і дає можливість для єресіархів іконоборчеської єресі розвиватися. Приходить час, як каже нам історія, в принципі, й сам Феофіл уже на смертному одрі зрозумів свою помилку. Але його дружина, імператриця Феодора, разом з константинопольським патріархом Мефодієм в 843 році, саме в першу неділю Великого посту, виходять разом з єпископами, на чолі з патріархом, ще раз наголошую, з монашествуючими, священнослужителями, з мирянами, щоб прославляти ім'я Боже і дивного Господа, котрий також діє через свої чудотворні ікони. Це історія. І по сьогодні ми бачимо, як Господь протягом всієї історії не залишає вірних чад своєї церкви і, звичайно, кожного з нас оберігає від усякого зла. Це не боротьба Бога з людиною. Це милість Божа, що посередництво різноманітних подій в історії Господь закликає людину до покаяння, до виправлення.
Разом погляньмо на перші століття і на минуле жорстоке теж богоборче ХХ століття. Перші три століття народження церкви. Але народжувалась церква саме на крові мучеників. Як сказав вчитель церкви другого століття Тертуліан, кров мучеників – це насіння для християн. Замучили одного християнина, одного мученика. Народжувалося на його місці 10 сповідників віри Христової, які бачили його подвиг і йшли за Христом. Помирали за Спасителем 10 мучеників. Народжувалося сотня нових віруючих християн. Варто сьогодні згадати подвиг двох унікальних сімей. Ми часто їх згадуємо, мучениця Перепетуя. Тато підходив до неї, а вона на грудях тримала немовля, яке кормила, і промовляв: відречись від Христа. Ти матимеш майбуття своєю дитиною. На що вона відповідала чітко і ясно: я люблю Господа і за ним до останнього подиху буду слідувати. А пригадуєте маму Софію і трьох унікальних її маленьких дітей. Дітей, котрими ми сьогодні називаємо наші основні чесноти – віру, надію і любов. Це маленькі дівчатка. Ось у нас тут є і дівчатка, і хлопчики маленькі, і ці дівчатка так довірилися мамі, що йшли за Господом. Вона підтримала їх в часі особливого їхнього вінця. Ми так змогли б? Ось батьки присутні, змогли б? Навряд чи. Кожен думав про себе, про дитину і про своє майбуття. Варто сьогодні з подвигу цих двох сімей перенестися на подвиг, унікальний подвиг ХХ століття. Ви пам'ятаєте, можливо, хто вивчає історію, то знає, в 1922 році Ленін видає таємний указ. Для того, щоб нам завоювати майже весь світ, треба знищити священнослужителів. Десятки, сотні, тисячі священнослужителів одним підписом однієї людини були страчені. Мученики, новомученики, сьогодні з високого неба вони спостерігають за нами, дорогі браті і сестри. Хотілося б згадати одного з цих святих угодників Божих, одного з останніх старців, преподобних Оптинських, преподобний Нікон, відомий старець.
Багато мав чад, і, звичайно, коли він потрапив в лікарню, з лікарні він потрапив уже безпосередньо у в'язницю, і ті, хто гонив церкву, уже готували його до страти. Але чада, близькі чада преподобного Нікона, дізнавшись про ці події, звернулися до старця. «Отче, ти хворий туберкульозом». А представники майбутньої радянської влади настільки знущались над старцем, що зробили те, що важко пережити священнослужителю. Його побрили й постригли, знущалися, сміялися з нього. І чада кажуть, у нас є можливість посередництвом сильних світу цього тебе врятувати. На що старець промовив: виконайте моє останнє благословення. Я радий і щасливий, що маю можливість тут на землі постраждати за Христа і з ним зустрітися у вічності. Це торжество православ'я. Це перемога людини над дияволом. Це перемога людини над самою собою. Протягом життя з ким ми боремось? Своїм егоїстичним «я». І торжество православ'я, якщо історично, ми вже розглянули подвиг мучеників, народження церкви. А на нашій території Київської Русі хіба не чудо, що до язичників приходить краса і світло православ'я? Так, ми згадуємо часто хрест Андрія Первозванного, але реальніше глянемо на події. Княгиня Ольга, бабця, унікальна бабця, яка виховала унікального внука. Я думаю, тут старші жіночки є і розуміють, що таке для маленької дитини бабця. Мене, до прикладу, бабця виховувала, я знаю, що зернини саме Христової віри мені дві бабці закарбували в моєму серці. За одну молюсь, вона вже у вічності, а за другу молюсь за її здоров'я, вона ще жива. Але саме бабці інколи дарують оцю унікальну зустріч з Богом. Чи не так? Правда зі мною згідні? Батьки часто заклопотані, не поспішають, а старші люди розуміють, що таке вічність і що таке мить, коли прожите вже життя. І ось Ольга, бабця, рівноапостольна, подарувала нам з вами унікальну людину. Святого рівноапостольного князя Володимира. Язичник. Людина, яка була далеко зовсім від церкви. Але людина, яка знаходить Бога, і до нас на Київську Русь приходить Христос. Невидимо, божественної благодаті. Хіба це не чудо? Це торжество православ'я на нашій рідній нині українській землі. Але, на жаль, як в часі князя Володимира, так і сьогодні й залишилось. Київська Русь, а в даному контексті я маю на увазі наша рідна українська земля, охрещена, але, на жаль, мало хто живе справжнім християнським життям. Да, ми знаємо, що Великий піст треба йти причаститися. Ми знаємо, що треба похреститись, повінчатися, а як жити? Да, правда, ми ще Євангеліє цілуємо. Добре. А чи читаємо його? А чи виконуємо ми євангельські настанови Спасителя?
А через Євангеліє пронизана лише одна єдина думка – люби ближнього, як самого себе. Люби навіть і ворога. Торжество християнства і православ'я загалом полягає в єдиному. Христос прийшов на землю, щоб ми з вами стали на рівень з Ним. Господь Бог прийняв тіло, щоб ми з Ним там у вічності завжди були. І каже Господь сьогодні, нині, звертаючись до нас з вами, хто з вас хоче бути першим, хай буде слугою для всіх. На Тайній вечері, яку ми будемо згадувати безпосередньо через декілька тижнів, Господь взяв і омив ноги своїм учням. Більше того, Він пішов на Голгофу, розп'явся за нас з вами, мав можливість і сон ангелів на захист покликати, але смиренно війшов на Голгофу, щоб в майбутньому торжествувало православ'я. В чому ще торжество православ'я? Хто першим перетнув поріг райських обителів? Вірно, благорозумний розбійник. Людина, яка була страчена за особливі страшні злочини, але лише одним словом, останнім покаянням він промовив: «Пом'яни мене, Господи, коли ти прийдеш у царстві Твоєму». Пригадуйте блудницю. Фарисеї, первосвященники, ті, хто схожі на нас з вами, привели її до Христа. Поставили біля ніг і кажуть, що з нею зробити? Закон Мойсея наказує її побити камінням, тому що зловлено прелюбодіяння. Що Спаситель промовив? Хто з вас без гріха, кинь першим в неї каміння. Що сталося з євреями? З цими розумними фарисеями, з тими, хто сьогодні вчить і серед нас з вами? А вони повідходили. Чому? Тому що зрозуміли, що перед ними сам Бог в деякій мірі. І зрозуміли, що всі вони грішні, і Христос прямо вказав на їхнє особливе горде фарисейське життя. Сьогодні унікальна неділя, неділя торжества православ'я. Ми будемо служити особливий молебень, де архірейське богослужіння звершується і прославляються царі, імператори, святі угодники, які послужили для того, щоб торжествувало православ'я. Але водночас церква нам з вами нагадує про гріх Іуди, про розкол і про єресі. І багато хто сьогодні задумується, а як ж так? Церква, добра мама, дарує благодать Святого Духа, і тут анафеми, прокляття. Це не закінчення проповіді. Анафема – це дійсно прокляття. Тільки церква не проклинає, а церква наголошує. Друже, чи єресіарх, чи розкольник, пам'ятай, своїми антицерковними, антихристиянськими діями ти сам себе відкидаєш від церкви. Ти сам себе проклинаєш.
І ти будеш відділений до того часу, доки не принесеш щире покаяння. В принципі, це стосується і нас з вами. Гріхів немає великих чи маленьких. Є гріх, є відступлення від волі Божої. І маленький гріх, як ми рахуємо, часто за собою тяне ще більший гріх. До прикладу, дехто каже на сповіді: батюшка, ну судив. Уявіть собі, ми себе ставимо на місце Бога, судимо людину, не знаючи її шляху, покаянного шляху, не знаючи її добрих справ, беремо на себе сміливість судити, хто ми. Найкраще, звичайно, про це сказав преподобний Єфрем Сірін. Даруй мені, Господи, бачити мої гріхи, мої недоліки, мої вади і нікого не осуджувати. Якщо таким чином ми будемо жити, ми з вами обов'язково досягнемо Царства Небесного. А коли опускаються руки, коли ми дивимося все, що відбувається в світі, загалом і в нас на Україні, пам'ятаємо слова, останні слова з прощальної бесіди Спасителя. Мужайтесь, тому що я переміг світ. Амінь.